Покривала покровонька своїм дітям головоньки, кому славою, кому крицею, кому рідною землицею затуляла від куленьки чи осколка ворожого, кому браття підмогоньку, кому ангела Божого. Хтось вернувся до хатоньки, хтось назавжди у вирію. Хлопченятко чоботеньке казку таткову міряє.
Незалежна Україна, незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене, як матір, єдина, Богом дана нам, рідна земля, духом сильна і вільна країна, ти як квітка, завжди молода. Не сумуй, буде все Україна, зникне клята ворожа орда. Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо. Козаки в бій за тебе ходили, ворушили вороже кубло. За нащадків, за мир та за долю помирали герої УПА. Щоби вмилися власною кров'ю ці ворожі ганебні війська. Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів.